Вітаю, шановні! Розбираємо НМТ 31 травня 2025 року за завдання, які люди самі згадали і надіслали до анонімного боту, який буде в описі під відео. Дякуємо укладачу Боднар Микиті. Щоб піднести до мінус першого степеня, нам потрібно спочатку перевести в неправильний дріб, а саме ми множимо 3 на 1, додаємо чисельник, який був, тобто 3 це на 1 множиться 1 ціла, яку ділилось на 3. В мінус першому степені. Далі рахуємо, 3 плюс 2 буде 5 третіх. У мінус першому степені мінус обертає дріб, робить обернений в першому або 3 п'ятих. Відповідь А. На діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, з яких плетуть маскувальні сітки. Десь ми таке вже бачили, це було минулого року, мені здається. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок. Визначте, у скільки разів кількість зелених перевищує кількість коричневих влітку. Так, <clears throat> влітку зелених, коричневих. Влітку, влітку, влітку це у нас світлий стовпчик. Зелених у нас, дивимося, 50 штук. Коричневих 20. Значить, у скільки разів це у нас множення ділення. Ділимо 50 на 20. Нулики скоротили на 10, отримали 5 поділити на 2, 2,5. І знову задача з НМТ минулих років. Також, хто хоче підготуватися, що може бути, відкриваєте попередні файлики або попередні відео. Відео є на каналі в Телеграмі файлики, відео на каналі, тобто знайти не дуже важко, послання в описі під відео все є. Так от, <clears throat> що ми тут бачимо? Дивись рисунок, 15 градусів. Отут нам потрібно знайти, на який кут потрібно повернути цій групі, щоб вони рухалися в напрямку південний схід. Навіть географію потрібно знати. Це означає, що вони і на південь, і на схід рухаються, ну, якби одночасно. І значить, кути однакові. Тут, бачите, кути позначені однаковою кількістю рисочок. Не знаю, чи було це в оригіналі, але тут є. Тобто тут кути однакові, разом 45 плюс 45 повинно вийти 90 градусів, бо це у нас прямий кут. Тут. Так, тут 15, тут також 90, значить разом 90 з чимось. Значить, щоб знайти ось це чимось, ось цей шматочок, якого не вистачає до 90 градусів.
То від 90 віднімаємо 15. Виходить у нас 75. Ну і додаємо до 75 45. 0, 1, 12, да? Розв'яжіть систему рівнянь. Знаходимо те рівняння, яке простіше. Тут обидва простенькі, тому я почну з першого, там немає мінуса. На 3 ділимо, трічку переносимо в інший бік, на 3 множимо, тобто y дорівнює 9 помножити на 3, y дорівнює 27. В інше підставляти нема куди, бо там немає y. Тому ми з іншого двічку переносимо в інший бік, і значить x буде дорівнювати 6 ділити на мінус 2. Бо при переносі ми змінимо знак, який ми тут, ну, яку дію ми тут робили. Тобто множимо, значить ділимо. Якби у нас було мінус 2 плюс х, то ми б їх додавали, тоді б знак якось мінявся іншим чином. І це у нас буде знак мінус, тому що різні, ділимо 6 на 2, 3. Мінус 3, 27. Х мінус 3, y 27. Дві твірні циліндра збігаються паралельними обліжні. Так, що таке твірна? Твірна – це ось ця лінія, яка утворює, тому і твірна, бічну поверхню. І ці дві лінії твірні, вони паралельні. Ну, видно візуально. На рисунку зображено графік функції, визначено на проміжку мінус 4, 3. Це визначено, це у нас ікси. Укажіть множину значень функції, це нам потрібні y, значення це y. F від x мінус 2. Від всієї функції віднімаємо двічку, значить рух вздовж y і правильно, тобто вниз на 2. Тобто ця точка стане нижче на 2, тут буде на мінус 1, раз, 2, 3. Отут мінус 3. І ця точка також буде на 2 нижче, тобто буде отут. Одиничка на 2 нижче тут. Така у нас виходить фігурка, яку вниз на 2 спустила. Рахуємо, які тут будуть значення. Найменше значення мінус 3, найбільше 0. Мінус 3, 0, в. Які з наведених тверджень правильно? Будь-який ромб є паралелограм. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Це за визначенням правильно. Ви можете намалювати ромбик. Такий от. І тепер видно, що він ще й паралелограм, бо у ромба всі сторони однакові. Да. Висота будь-якого ромба проходить через точку перетину його діагоналей. Беремо ромбик знову такий самий, малякаємо, схожий на ромбик. Висота, точка перетину діагоналей. Не співпадає. Більш того, напевно, вряд чи вона буде проходити, хоч... Ні, ну інколи може бути. Або ні. Ну, якщо чи може бути, то порозмірковували, а поки що не будемо витрачати час. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутники. Ось у нас. Я намалюю ромб знову, але ось таким чином, як його зазвичай люди малюють. Діагональ поєднує дві протилежні вершини. Два рівні трикутники. Да, вони рівні, сторони однакові, і сторона спільна за ознакою третьою. Тобто нам підходить перше, третє.
Перше, що ми тут бачимо в виразі, що тут є квадратики, які можуть зробити формулу скороченого множення, але тут є 2, яке не квадрат, і 50, яке не квадрат. Тому виносимо за дужки двійку. У дужках залишиться а квадрат мінус 25b квадрат. Знаменник, ну як було, так і загуло. Тепер в чисельнику квадрат, 25 це також квадрат, b квадрат, квадрат мінус квадрат, різниця квадратів, 2 помножити на а мінус 5b і на а плюс 5b. Ділимо на 5b плюс а. Ми можемо скоротити повністю весь знаменник зі дужечкою з чисельником. Ви можете сказати, вони ж стоять в іншому порядку, але коли плюс, можна спокійно міняти місцями. Коли мінус, то при скороченні залишається мінус. Після цього у нас залишається лише дужка та двійка. Множимо на 2 кожну з виразів, отримаємо 2а мінус 10b. Чи є така відповідь? Є така відповідь. Завдання чимось схоже на завдання попередньої суботи, тому знову раджу передивлятися, що було. Значить, у одному гігабайті місце 2 в 20 кілобайта. У 8 гігабайтах. Щоб знайти скільки у 8, потрібно помножити на 8. 8. Але 8 це у нас 2 в третьому степені, бо 2 на 2 на 2 це 8 в третій степені. Три рази множимо. Тому у нас виходить, при множенні степені додаються 20 в 20, ой, 20, 2 в 23. Чи є така відповідь? Є така відповідь. У прямокутній системі координат у просторі задано точку А, мінус 1, 4, 5, укажіть координати точки, що є проекцією точки А на вісь Y, що є в назві, то залишається, тобто у нас буде Y, тобто 4. Все інше потрібно, щоб змінилося. Значить, у нас повинна бути четвірочка, це у нас єдиний варіант, варіант Б. 0, 0. Це у нас проекція. Проекція, те, що немає в назві, стає нуликами. Якщо була б в точку симетрична ось y, 4 б також залишилося, а числа, які не y, змінили б знак. Тут такого немає, хоча, можливо, в оригіналі було. Тут не вгадать. Розв'яжіть нерівність. Бачимо, що 16 – це 4 в квадраті, тому так і записуємо 1 четверта, 2х мінус 6 більше 1 четверта в квадраті. Ну, 1 в квадраті, 1, 4 в квадраті, 16. Прибираємо однакові основи, але оскільки функція y дорівнює 1 четверта в степені x, вона спадна, і або, якщо вам не подобається функція, основа менше одиниця, знак нерівності змінюється на протилежний, тобто 2х мінус 6 повинно бути не більше, а менше 2. Тоді числа туди, букви сюди. 2х менше, ніж 2 плюс 6, 2х менше, ніж 8, х менше, ніж 4. Від лівого краюшку від мінус нескінченності до 4, 4 немає знаку рівності, тому не зафарбована точка. Варіант Д.
На рисунку зображено квадрат, дуже добре, зі стороною 24, тобто сторону підпишу тут. На сторонах квадрата вибрано відповідно точки КМ, АМ, МД 1 до 2. Це означає, що АМ це 1х, МД 2х. Разом у нас виходить відповідно 3х, це дорівнює 24, значить 1х дорівнює 8, тобто тут 8, тут 16. КЦ дорівнює 6. Якщо тут 24, то тут 18, відповідно. Знайдіть довжину відрізка КМ. КМ. Так, ну що ми тут бачимо? Ми тут бачимо нічого гарного. І прямокутний трикутник провели. Якщо тут 16, тут значить буде 6, то тут буде, ну, не дуже схоже, але тут повинно бути 10. І якщо тут 24, то тут також 24. А це у нас буде тепер вже не x, а y. Отака от складність. І значить, що ми робимо? Y в квадраті дорівнює 24 в квадраті плюс 10 в квадраті. Знаходимо табличку квадратів і знаходимо, що y в квадраті дорівнює, значить, 24, це у нас 5, 7, 6, не переплутати порядок цифр, плюс 100 в квадраті 1, 0. Значить, це дорівнює 6, 7, 6. Знаходимо 6, 7, 6. От, це у нас 26. Y дорівнює 26. Ви, звісно, можете сказати, що я завжди кажу, пам'ятаєте піфагорові трійки 3, 4, 5, 5, 12, 13, 10, ну доти на тут, ось вона тут, 24 це 12 на 2, 10 це 5 на 2, ну а тут, відповідно, 13 на 2. Ну, геометричній прогресії відомо, що b1 дорівнює 5, b3 це четверте поділити на 10. Ага. Дроби ми не любимо, тому запишемо так, 10 перенесемо в інший бік, і у нас виходить, що b4 це b3 помножити на 10. Тобто наступне це попереднє множимо на 10. Значить, b1, оскільки дорівнює 5, то b2 множимо на 10, як p1 на 10, це у нас буде 50. І b3, яке у нас питаються, ще раз множимо на 10, b2 множимо на 10 дорівнює 500. Тут би, звісно, додати ще відповідь не 0,5, а 0,05, щоб можна було, ну, загубитися в інший бік, що ви поділили, да? Але ж ви поділите 5 на 10 на 10 вийде 0,05, 5 сотих, і немає такої відповіді, значить щось робимо не так. Ну, хто робить такі відповіді, на які не можна помилитись, да? Можливо, в оригіналі було інакше. Нарешті щось більш складне, ніж в один крок. Значить, перше, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо логарифм.
Логарифм я переписав таким чином. 0,2 – це 2 десятих від 25. Навіщо нам 2 десятих? Тому що 2 десятих скорочується до 1 п'ятої 25. А тепер 1 п'яту як зробити 25? Обернути, тобто буде мінус, і піднести до квадрату, тобто буде 2. Тоді у нас виходить мінус 2, мінус 1. Модуль, рахуємо, що всередині, тому що тут порахувати реально можна. Мінус 2, мінус 1, мінус 3 за модулем. Модуль прибере мінус, буде трієчка, варіант Г. Прикольний момент. Якби було отут у дужечки, то тоді відповідь була би ось ця. Бо логарифм, він вийде від'ємний. Да? Тут бачите. І, відповідно, щоб вийшло додатнє після модуля, було б отак. З дужечками також прикольна історія. Приберу дужки. Кажіть корінь рівняння, але хто пам'ятає ті синуси, да, беремо табличку. Хто пам'ятає, ми пам'ятаємо, да? Так, синус дорівнює 1, пара-пара-па-па-па-пара-па-па-пам, 1, це π ділиться на 2, тут х ділиться на 2, значить х дорівнює π, да, π. Це частковий розв'язок, звісно, що тут є нормальне розв'язання, яке можна зробити повністю, але оскільки задача, ну, настільки простенька, що вибрати варіант дуже легко. Спочатку перевірте за табличкою, а потім вже думайте щось більш складне. Якщо ви не знаєте, що думати більш складне, то на каналі є подробна інструкція. На рисунку зображено прямокутник, два кола, перше коло з точки описано, друге коло також десь там, да? Так, площа круга обмеженого кола з центром точки О1. Це у нас зелененьке коло величезне, дорівнює 625 піконних сантиметрів. Значить, що таке площа? Площа – це у нас π r квадрат, це у нас 625 π, значить r дорівнює, ну, r квадрат 625, 5, кажу, а не 6, а r дорівнює 25. Тобто радіус першого кола дорівнює 25. Я його проведу от сюди, тому що це характерна точка. Це не просто кудись, невідомо куди, а точка, яка була. Тут 25. Да. Ну, в інший бік також 25, і ми знайшли діагональ. Так, читаємо далі. Друге коло з центром точки А дотикається до сторони БД, АБ дорівнює 30. АБ дорівнює 30, підпишу. Узгодьте початок речення та його закінчити так, щоб так, відстань від точки О2 до сторони БЦ. О2, БЦ. Угу. Ну, тут бачите, що якщо у нас є радіус, який буде 15, тому що два радіуси це 30, то до сторони БЦ у нас також буде 15. Це у нас є таке В. Да? Довжини сторони АД дорівнює АД. Угу. Так, ну, що ми тут бачимо? Вся діагональ 50, оця сторона 30, ой, 3, 4, 5, знаєш, тут 40, да? Є така є, буковка Д.
За Піфагором також можна, якщо хочете, я не хочу. Довжина відрізка ОО дорівнює. Так, ну давайте рахувати. Значить, якщо тут у нас 15, а от тут у нас, значить, буде 20, то 15 і який шматок буде 20, який і 5. Якась ізічна задача. Узгодьте функцію з кількістю спільних точок її графіка з прямою y-x. Вам потрібно знати, що y-x якось виглядає. Якщо ви не знаєте, то ви будуєте за точками x1, y-1, x0, y0, мінус 1, 1. І це ось така от красива лінія бісектриса другої та четвертої чвертей. Це наш графік оригінальний. Тепер мінус х куб. Ну, припустимо, ви також нічого не знаєте, але можете рахувати 0 в кубі це 0, мінус 1 в кубі це мінус 1, і ще мінус плюс 1, тобто тут, тут, і це ось такий от графік обернутий функції х куб. Я напишу з мінусом. Так, наступний. Я його перепишу таким чином. Мінус х плюс 2. А, да, скільки точок, да? Раз, два, три точки. Три точки, буква G. Мінус х плюс 2. Кутовий коефіцієнт, число перед іксом однакове. Відповідно, ці графіки повинні бути паралельні. Тобто, ви можете сказати, що його підняли на 2 вгору, да, або ще якось, але вони паралельні, і у нас тут жодної точки. Ну і останній графік, який нам потрібен, 2 в степені х. Також давайте припустимо, що ви вмієте рахувати. 2 в нульовому це 1, 2 в першому це 2, 2 в мінус першому це 1 друга. Поєднали, отримали експоненту і знайшли ось синє перетинається в одній точці, тобто це у нас буковка Б. Якби тут було коренів поменше, то задачка була б на уважність, але тут ми бачимо, що корень третього степеня з мінус 27 – це число, яке три рази саме на себе помножили, отримали 27 мінус 3. Отут ми бачимо, що корені однакові, їх можна під один корінь списати, 12 30, і скоротити на 3, бо ну, я можу 300 скоротити на 3. Це зверху буде 4, в чисельнику знизу буде 100 на корінь. І так само можна знайти корінь з верхнього нижнього, можна скоротити. Тобто або буде 2 десятих, або буде 1 п'ята. Тут вже як піде. Так, ну і наступне. Формула скороченого множення. Перше в квадраті, тобто корінь з 9, мінус 2 на перше на друге, плюс друге в квадраті, плюс 2 корінь з 3. Так, 2 корінь з 3, 2 корінь з 3 викреслюємо. Нещадно знищуємо взаємно.
І рахуємо. Корінь з 9 3 плюс 1 4. Обираємо відповіді. Є цілим від'ємним числом. Це у нас перше. Є ірраціональним додатним числом. Ірраціональне – це з коренями. Коренів у нас не вийшло жодного, тому не підходить не тут, не там. Да? Неправильна відповідь. Є натуральним числом. Натуральні – це натуральне хозяйство, скільки у вас може бути курей, або овець, або корова. Може бути одна. Якщо у вас 0 коров, то у вас нема коров. У вас не може бути 0 коров. Тому 4 корови у вас вполне собі може бути. Тому нехай буде натуральне число, буква Г. Що вибрати, да, раціональним нецілим числом, да, тут варіантів прямо безліч. Але я поставив хрестики не там, тому я переставлю. Раціональним нецілим числом це у нас в другому було, да, а тут, значить, було буковка Г. Задача один в один схожа на попередній день, тобто попередню суботу. Тому ми бачимо, що це x мінус x нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті дорівнює r квадрат. Рівняння кола, відповідно, x нульове у нас дорівнює протилежно до цього вираз, це у нас 2 мінус 7, y нульове протилежний до мінус 3, 3, r радіус, або, як деякі кажуть, ч. Привіт іноземцям. Так, дорівнює 8. Будуємо, значить, ну, щоб була якась визначеність, а нехай дорівнює 2. Якщо let. Тикс, тикс. Тоді у нас x буде знаходитися 4 мінус 7 мінус 3, y3 мінус 3, 3, десь тут. Да? Радіус 8. Така от величезна штуковина. Так, в двох точках. Вона і перетинає в двох точках. Ну, бачите, що тут схематично 3, тут 3, да. Так от, радіус 8, бачимо, що воно більше. Значить, коли воно доторкнеться? Воно доторкнеться або ось в такому випадку, червоному, і тоді центр буде знаходитися в точці. За х це буде мінус 8, за y це буде 3. І коли у нас центр знаходиться мінус 8, то значить 2а мінус 7 дорівнює мінус 8, значить 2а дорівнює мінус 8 плюс 7, а дорівнює 2а дорівнює мінус 1, а дорівнює мінус 0,5. Да? Хотів написати одну другу, але написав 0, тому, ну, маємо, що маємо, як то кажуть наші класики. Наступне. Є ще версія, що ми доторкнемося от тут, от, да? З іншого боку. І тоді тут центр буде в точці 8, 3, без мінуса. Відповідно, 2а мінус 7 дорівнює 8, перенесли 15, 2 дорівнює 15, а дорівнює 7,5. Значить, коли у нас буде мінус 0,5 або 7,5, у нас 1. Всі інші варіанти будуть як синій кружечок, буде дві точки. Тобто у нас буде від мінус 0,5 До 7, 5. І нам потрібно найбільше ціле значення. Ну, найбільше ціле це не 7,5, це, відповідно, буде 7. Да? Ой, єдине, що хотів додати, більш детально у попередньому відео все розглянуто, у відео про параметри розглянуто, у параметрі минулого року також розглянуто, тому доволі швиденько розглядаю цей приклад. Задано функцію, яка 10, якщо менше 2, і така складна, якщо більше мінус 2. І у нас обчислять f від мінус 4, f від мінус 4 це менше мінус 2, тобто це у нас виходить просто 10, тому що функція дорівнює 10, якщо x менше мінус 2. Ось все. І далі f з рисочкою похідна від 2, це у нас по другому рядочку піде, бо x більше, ніж мінус 2. І значить, це ми множимо, спочатку беремо похідну, да? Мінус 3х, і це у нас буде 4 помножити на 2х мінус 3 на 1, тобто 8х мінус, значить, 3. Підставляємо двієчку замість х, і у нас виходить 16 мінус 3 дорівнює 13. І далі віднімаємо від першого друга, тобто 10 мінус 13 дорівнює мінус 3. Компанія виділила кошти на закупівлю 80 дерев, 60 каштанів по 1500 кожний і 20 ялинок. Вартість кожної ялинки на 40 менше, ніж за вартість кожного каштану. Значить, каштани по 1500, тобто те, з чим порівнюємо, то 100%. А на 40 менше це 60. Це у нас будуть ялинки. Позначимо букву J. Ялинка. Так. І тоді помножили по діагональці. Спочатку C дорівнює, потім T дорівнює, так і запишемо. 100J дорівнює 6, 0 на 1, 5, 0, 0. І тоді ось цей от невідомий букв дорівнює 60 на 1500 на 100. Нулики скоротили на удачу. Да? 6 на 15 це у нас виходить 60 і ще половинка від 60, да? Тобто виходить, напевно, 90 і ще нулик 900. Повинно вийти менше, ніж ця, але не сильно прям в рази, тобто трішки більше половини. Так, знайдіть середню вартість одного дерева. Середню, значить, всі потрібно додати, поділити на кількість. Так, каштанів 60 по 1500, плюс ялинок 20 по 900, ділимо на всього 80. Ну, хоч ці розрахунки. Але ми вже 60 на 1500 множили, і у нас вже щось вийшло, тому ми так зразу пишемо 9, значить 0, 0, 0, ще один нулик, да? Тут скорочували на 0, тому 2 нуля зайвих, да? Плюс, ну 2 на 9 також не важко помножити, це буде 18 і 0, 0, 0. Ого! Каштани прям сильно вириваються вперед. Ділимо на 80.
90 тисяч плюс 18 тисяч – це буде 108 тисяч, ділимо на 80. Нулики скоротили. Далі, оскільки ділити в стовпчик я прям не люблю капець, а прийдеться, да? 1 0 8 0 0 ділити на 8. Беремо по одному, 8 виходить 28. 28 це ж на 7, на 4, да, це 8 на щось. Ну, беремо нехай по 3, 24 буде 4, 0, беремо по 5, 40, залишається ще один нулик, який ми переносимо сюди. Виходить 1, 3, 5, 0. Ціна повинна бути десь середньою між 1500 та 900, щось між ними. Основою прямої призми є паралелограм зі стороною 8 і 15, гострим кутом. Значить, пряма призма – це у нас типу щось як кубік. Чому типу? Тому що в основі може бути не однакові сторони, а 8 і 15. Та гострим кутом 60. Тобто тут от 60 взагалі не кубик такий кривенький, як желешка. Знайдіть площу бічної поверхні цієї призми, якщо площа меншого діагонального перерізу дорівнює 260. Так, ну давайте шукати. Менший діагональний переріз. Це ось цей. Площа 260, да? Значить, як знайти площу? Нам потрібно сторону D помножити на h. Да? Де h це буде площа, але у нас нічого нема. Значить, давайте згадаємо, що от в цьому трикутнику у нас є 15, 60 d. Теорема косинусів. D дорівнює квадраті 8 квадрат плюс 15 квадрат мінус 2 на 8 на 15 на косинус 60 градусів на 1 другу. Рахуємо. 2 і 2 скоротили. 8 на 15 це у нас буде 120, да, приблизно. І тоді d квадрат дорівнює 64 мінус 225, але плюс, і мінус 120. Да? Так, рахуємо. 225 мінус 120 буде 105, 105 плюс 64 – 169, тобто це у нас виходить 13 в квадраті, значить d дорівнює 13. Ну, 260, бачите, дуже зручно. Значить, що ми помножимо на що? На висоту, щоб отримати 260, да? Ну, напевно, на 20 потрібно помножити, щоб вийшло, ну, 2 на 13 і нулик. А нам потрібно знайти площу бічної поверхні. Площа бічна – це периметр основи помножити на висоту. Периметр основи – це 15 і 15 – 30, 8 і 8 – 16, 46. Множимо на 20, виходить 920, да?
Ну і що я хочу вам сказати, любі друзі. Найлегший результат з усіх, які були взагалі в всьому НМТ, що складалося окрім першого року. Напевно, сьогодні якийсь міністр складає іспит, щоб підтвердити, що він класно знає математику. Останню задачу його, звісно, навчили, як розв'язати, або сказали відповідь. Тому, хто сьогодні складав, мої вітанечка, ви складали з потрібними вам людьми. Можливо, припущення. Просто так от може так і бути. Але якщо ви хочете підготуватися нормально, повторюйте ті завдання, які були у минулих роках. На каналі є, в описі під відео посилання є. Нехай щастить!